Вас вітає компанія «Міні-Агро» міста Чернівці. На відвантаженні у нас сьогодні оригінальний Шифенг червоного кольору. Це є ес еф двісті сорок. Трактор має блокування заднього диференціалу, привід чотири на два,
А це що їде?
одноциліндровий двигун ес еф сто тридцять вісім на двадцять чотири кінські сили, передні противаги, задні противаги на задніх колесах, пасова передача. Присутня триточкова навіска, клієнт дозамовив ґрунтофрезу метр сорок, ціна ґрунтофрези сімсот сімдесят доларів, кардан в комплекті, ціна трактора три тисячі доларів. У нас в компанії станом на сьогоднішній день проходить оцінка тракторів двадцять перший двадцять другий роки. Тобто даний трактор двадцять другого року ви можете придбати за ціною три тисячі доларів. Також присутні моделі двадцять третього року випуску в новому дизайні, ціна трактора три тисячі п'ятсот доларів. У нас безкоштовна доставка до клієнта. Будь ласка, приходьте, тестуйте, обирайте техніку.